Вітаю, друзі! Моє ім'я Віталій Шабунін, і сьогодні ми порівняємо минулого і теперішнього президентів. Як правило, я пробую не лізти в ці дискусії, але цього разу зроблю виключення і по черзі здивую прихильників обох політиків. Зеленський дуже любить критикувати Порошенка і підкреслювати свою від нього відмінність. Ви знаєте, що і мене важко назвати фанатом Порошенка, я критикував його багато і по ділу. Проте Порошенко звільнив Свинарчука Гладковського за тиждень після скандального розслідування про корупцію в оборонці. За тиждень! Зеленський же 2 тижні захищає Татарова. Мало того, що останнього не звільнено, президент усіма силами рятує його від підозри НАБУ. І це при тому, що у випадку з Порошенко і Свинарчуком, нагадаю, мова йшла не про звинувачення правоохоронного органу, а про журналістське розслідування. Тобто інформацію, яка ще потребувала офіційного підтвердження. Минулий президент не чекав такого підтвердження і звільнив Свинарчука. Можливо, Порошенко зробив це не через цінності, а зі страху програти вибори. Але він це зробив. На відміну від Зеленського, який, нагадаю, другий тиждень не звільняє Татарова. І на відміну від Свинарчука, інформація про корупційну оборудку Татарова було не журналістами оприлюднено. Схему було описано працівниками НАБУ і САП в засіданні антикорупційного суду. Прокурор надав вичерпні докази, зібрані детективами. Більше того, суд вже арештував одного з фігурантів оборудки, чим офіційно визнав підозру обґрунтованою. В минулому блозі я розповідав, чому особисте рішення Зеленського відмазувати Татарова – це постріл і собі, і країні в голову. І мені начхати на те, з якої мотивації президент це робить. Ну, можливо, Зеленський просто не розуміє, що відбувається в нього ж під носом. Цитуючи президента, та какая разница? А можливо, корупційний злочин, вчинений заступником голови його ж офісу, не є для президента проблемою. Можливо, Зеленський вважає Татарова ну просто незамінним.
Будь-який з цих мотивів свідчить про те, що Зеленському плювати як на закон і справедливість, так і на довіру українців, які повірили у його передвиборче «переможемо корупцію». До речі, на голови тим довірливим виборцям Офіс Зеленського вивалив наступне повідомлення. Олег Татаров провів зустріч з членами робочої групи з питань реформування кримінальної юстиції. В тому ж повідомленні Офіс президента Зеленського інформує, що Татаров якнайшвидше розробить зміни в процесуально-кримінальний кодекс. Це той кодекс, по якому НАБУ Татарова доганяє і в порушення якого Зеленський Татарова захищає. Таке враження, що Зеленський цією історією над усіма нами просто знущається. Аж такий відвертий, показовий захист свого корупціонера на очах всієї країни може собі дозволити лише політик, який зовсім не знає власного народу. Ну ок, він його знає. Кучма взнав, і Янукович знав. Порошенко був достатньо розумним, щоб не взнавати, тому і звільнив Свинарчука. Зеленський Татарова не звільняє. Тож я думаю, що йому доведеться українців взнати. Приклад різниці між Зеленським і Порошенко ми проговорили. А тепер, для балансу, наведу приклад, де їх політичні команди діють абсолютно однаково. Це дуже простий, відомий вам випадок. Спроба обманути суспільство з нібито поверненням відповідальності за брехню в декларації. Нагадаю, що і слуги Зеленського, і депутати Порошенка проголосували для себе улюблених покарання без тюрми. Більше того, за брехню до 9 мільйонів дозволили карати себе аж штрафами і громадськими роботами. І в цій ситуації депутати обох політиків діяли абсолютно однаково. Слухайте, мені аж цікаво, що при цьому відчувають їх виборці. А головне, як вони на це відреагують. І на сам кінець про жалюгідний стан справедливості в Україні. Стан, за який в рівній мірі відповідає що Порошенко, що Зеленський. На Волині засудили пенсіонерку за незаконні валютні операції. Вона посміла на ринку обміняти 73 гривні на 10 польських злотих. І доблесний суд покарав злісну рецидивістку. Крім цього, в бабусі конфіскували дві монети по 5 злотих і стягнули 420 гривень судового збору.
І зовсім інша справа, коли мова йде про святих суддів, депутатів і прокурорів, які збрехали про свої статки. В їх випадку суди роблять все можливе, аби відмазати колег по суспільному класу. Наприклад, замкерівника апарату Запорізького апеляційного суду приховала в декларації квартиру за 360 тисяч. Але суд вирішив, що вона нічого не порушила. Куди там їй братися до пенсіонерки-рецидивістки з її 5 злотими? Ось така справедливість. На сьогодні в мене все. Це був я, Віталій Шабунін. До зустрічі, друзі.